Цілий список написали мені про цього мініка. Міні Купер Clubman дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого року. Я оце все почитав, лишу вам в бардачку, собі перечитаєте. Так власник нахвалював, розказував, що по ній робив, що геть список написав. Все залишу для власника. Автомобіль реально для поціновувачів. Це не просто тачка, на якій їздити, це автомобіль, який треба любити. Сама жирна заряджена версія. Двохлітровий, не півторашка. сто дев'яносто дві кобили, Б сорок шість мотор. Розказу ще один нюанс, поки не забувся. Бачив знизу вихлопи, там такого наварили. Ну, коротше, приїдете, подивитесь самі. Бачили задню цю дверку, як е, в цього? Нею можна займатися торговлею. Десь якої, якісь пиріжки продавати, ще там щось, дивіться, розпашоночка. Приїхали десь на ринок привокзальний, собі сіли ззаді тут, пиріжечки достаєте, бабки щитаєте. Можна не пиріжками торгувати, якоюсь маліною, клубнікою, а? Да, чимось дорожче можете торгувати, не знаю як кому, але можна використовувати його як якийсь грузовичок. Прикольно вони виглядають. По салончику. Не ставте літом воду в машину, тому що ви бачили, що можуть машини згоріти від цієї води. Салончик гарний, збережений, перфорирований, шкіряний. З чорненьким потолоком. Дивись, як гарно зроблено. Чорний, чорна панорама на білому потолочку. Гарно виглядає, не колхозно. Но коли сідаєш за кермо цього апарата, ти просто кайфуєш. Як коротенькі можуть їздити, так як і довгоногі сюди можуть залізти. Ти бачив, який стан керма? Ну, перешитий, перешитий, скоріше всього перешитий, але подиви, як гарно зроблено. Лялька, лялька. Як воно все лаконічно, красиво виглядає. Десь зелененька стрічечка прошита. Тут, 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 все дуже гарно. А ем бі емочка, ти бачив, коли я газую, як. Ого, ого. Щоб перділо не модно? А це що за номер такий простреляний, бачив? Прострілив хтось номер. Але халяви немає. шістнадцять п'ятсот, шістнадцятий чи сімнадцятий рік. Двохлітровий Міні Купер Clubman S. шістнадцять п'ятсот. шістнадцять п'ятсот. Фотографії в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати покататись, ні, спочатку купити, а потім покататись. Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А.